23 грудня у військовій частині саперів А-3817 вшанували загиблого героя Андрія Струся, який загинув у результаті вибуху фугасу 31 серпня 2014 року під Маріуполем, повертаючись з бойового завдання разом з солдатом та командиром Вадимом Суцьким. Виконуючий обов'язки командира частини Дмитро Яремчук наголосив на важливості таких заходів пам'яті про наших воїнів-захисників, які віддали своє життя за нашу свободу.
Так, сьогодні день народження Струсю Андрію Андрійовичу, нашому військовослужбовцю. Батьки до цієї пори ще не хочуть вірити, що він залишив цей світ, що він помер, що він загинув. Надіються, що дитина ще вернеться. Ми святкуємо це свято, чи згадуємо під його це свято. Для нього це було свято, день народження. Для того, щоб він в нашій пам'яті був, напевно, ще на 100 років, в пам'яті наших дітей, в пам'яті нашого міста, в пам'яті наших проповідників церкви, що він дійсно залишився живий в пам'яті на віки. Тому ми тут і стоїмо в цей день сьогодні, шикуємося біля нашої каплички з нашими капеланами, з провідниками нашими.
Хвилиною мовчання військовослужбовці вшанували пам'ять загиблого Андрія Струся у день його народження. Після цього священник Микола Лиско відслужив панахиду за загиблим воїном, Героєм України.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, повсякчас, і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших.
Зі святими упокій, Господи, душу убитого воїна Андрія і ти всіх воїнів, що за волю незалежність України своє життя поклали у місті світлім, у місті квітучому, у місті спокою, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхання, але життя вічне. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!